Програма «В темі» на Радіо C4.
Вітаю, мене звуть Антон Шкуро, і я в темі твого міста. Настав час справжніх розмов і програма «В темі». Час, коли всі питання мають відповідь. Сьогодні ми будемо говорити про унікальне українське свято, яке вже давно переросло в міжнародний рух під назвою Всесвітній день вишиванки. І знаково, що воно зародилось не в Києві, не у Львові і не будь-де інше, а саме в Чернівцях, в стінах Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні в нашій студії людина, яка знає історію Дня вишиванки з перших днів і з перших кроків. Декан факультету історії, політології та міжнародних відносин ЧНУ Василь Карпо. Вітаю.
Добрий день, шановні слухачі.
Отже, давайте розпочнемо з того і зі згадки, як все починалось, як виникла ця ідея, і пригадаємо, хто був ініціатором цієї ідеї.
Дякую. Дякую насамперед за таку велику увагу до такого свята. Дійсно, свято зародилося в стінах Чернівецького національного університету, а саме на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. Наш університет загалом, і, зокрема, факультет, це є така зона вільної думки, зона комфорту. І, напевно, і тому в стінах Чернівецького університету виникло це свято, тому що, як правило, такі речі виникають досить таки спонтанно. Зародилося це свято з ідеї декількох студентів, а саме у 2006 році, коли студенти факультету історії, політології, міжнародного відносин просто зрозуміли, що треба зробити своє життя студентське трошки в такому різноманітному стилі. Вони побачили, що є студент Ігор Житарюк, спеціальність політології, який досить часто одягав вишиту сорочку на пари в будній день. І тому зародилася така ідея, кажуть, давайте ми разом одягнемо ці вишиті сорочки в якийсь зазначений день. І ця ініціатива була підтримана групою студентів, зразу підкреслюю, не всім факультетом, звичайно, групою студентів, зокрема такими як Леся Воронюк, як Сергій Бостан, як Сергій Добжанський, Михайло Павлюк та іншими. І вони вирішили на другий день одягнути всі вишиванки і попросили, щоб це зробили їхні однокурсники. Коли побачили, що це свято воно має, так би мовити, підтримку, а дійсно воно мало підтримку, і тому воно спочатку виникло тільки на факультеті історії, політології, міжнародних відносин. Згодом ця ініціатива була підтримана деканатом, була підтримана студентським самоврядуванням і потім і підтримана тодішнім ректоратом Чернівецького національного університету. І тому підкреслюю, що це свято виникло досить таки спонтанно. І, чесно кажучи, навіть ми, коли були керівниками в той час, я думаю, самі студенти, вони навіть не думали, що це свято переросте такі великі межі.
Цікаво. Я хочу нагадати, що День вишиванки ми святкуємо щороку в 3-й четвер травня. Виявляється, флешмоб студентський переріс в цілий національний і навіть міжнародний рух. Виявляється, що університет має не просто роль якогось там академічного навчання, а університет відіграє роль національно-патріотичного виховання, громадянської освіти і так далі і тому подібне. Зараз у світлі тих подій і в світлі збільшення кількості з інших регіонів, збільшення студентів, це має якісь відображення на тому, на їхньому сприйнятті, на тому, як відбувається взагалі можливість прийняття традицій українських і популяризації українських традицій?
Так, питання досить таки цікаве, і воно, я би сказав, воно більше відноситься до сучасної філософії вищої школи. Як правило, ми стараємось відходити від традиційної системи навчання в вищому навчальному закладі, і це характерно для Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, який, до речі, цього року відзначає 150-річчя, і відповідно до нових таких вимірів, до нових викликів, які є по відношенню до всієї освітньої сфери, ми прекрасно розуміємо, що ми повинні рухатися саме в такому напрямку. В якому напрямку? В напрямку того, що університет повинен стати не тільки освітнім закладом, університет повинен стати поряд з освітнім науковим закладом і програматським університетом. Тобто, що мається на увазі? Тут передусім ми ставимо собі за мету це виховання молоді, виховання її патріотичних таких ідеалів. І особливо влучне ваше запитання, що стосується відповідно, відносно, верніше, тих студентів, які переїхали з інших регіонів. Ви знаєте, що в останні роки нападу Російської Федерації на Україну досить багато студентів у нас є східних регіонів України. І тут цікавий такий момент, ми якраз також, те, що досліджували, ми хотіли побачити їхнє ставлення саме до цього свята, як вони сприймуть саме таку ідею. І ви знаєте, тут досить цікаво, що інколи навіть буває, що вони більше це сприймають ближче, власне, до своєї такої внутрішньої ідентичності. І тому ми бачимо, що вони абсолютно або в більшій мірі вони підтримують цю ідею. Більше бувають такі випадки, я є свідком як керівник факультету, коли в спілкуванні між студентами, коли, наприклад, ми зготуємося до завтрашнього свята, коли виникають певні проблеми, що стосуються одягу, то тут мені дуже приємно, коли студенти кажуть, а в мене є дві сорочки, я тобі завтра принесу. Більше того, коли викладачі, навіть ми знаємо такі моменти, коли і завтра це так буде, коли викладачі приносять студентам сорочку і якісь, так би мовити, елементи орнаменту для того, щоб підтримати цю ідею. Тобто це є, так би мовити, досить важливий елемент такого, я би сказав, патріотичного виховання, і, як любить говорити одна з засновниць цього свята Леся Воронюк, це збереження того коду ідентичності українця.
Мені, до речі, дуже імпонує та фраза про те, що вишиванка – твій генетичний код нації. Прям от нічого більше не потрібно.
Так, воно досить влучно, і тут треба віддати належне саме і Лесі Воронюк, і іншим представникам, які започаткували це свято, які дійсно підтримали таку ідею, і це є такий слоган, який дійсно на сьогоднішній день є важливим таким елементом.
Чудово. А можете пригадати перший день, от як все відбувалось, можливо, якісь кумедні історії або зворушливі моменти?
Ви знаєте, я також згадую про це, і таких дуже кумедних ні. Ви знаєте, тут була інша ситуація. А коли студенти запропонували цю ідею, то, як згадують самі учасники, то вони побачили, чи підтримають студенти їх. Ну, коли побачили, що коли прийшли на заняття, ну, не всі, звичайно, могли одягнути на слідуючий день, то відповідно до цього побачили, що більшість є, але для студентів важливо було ще інший варіант. Не скільки як студенти підтримають цю ідею, а як викладачі підтримають. І коли побачили це вже на слідуючий рік, послідуючі студенти, я так по очах дивився, вони нібито навіть рахували, скільки викладачів одягнули вишиванки. І тут якраз були такі моменти, то треба правду говорити, що, звичайно, не всі серед викладачів є викладачі, які сприймали тоді освіту як чисто навчальний заклад, до цього відносилися, ну, я би сказав, не те, що вони забороняли, абсолютно цього не було в нас, але такої великої підтримки в декого не було. І мені цікаво, навіть читав спогади цих учасників, що дехто з них навіть підрахував роки. Я прізвище не знаю цього викладача, то лише студенти можуть знати, вони підрахували і між собою говорили, що був один викладач, який аж через 11 років одягнув вишиванку на це свято. І це для них була велика перемога. Я думаю, що це була перемога не тільки для студентів, а й для самого викладача. <laughs> Це досить такий показовий момент. А щодо інших таких питань, звичайно, я кумедний який, особливо перші роки, то було просто, ми були центром, особливо на факультеті, коли я пам'ятаю, коли у нас рядом навчаються студенти музичного училища, коли ми їх запросили, цих молодих хлопців з інструментами, коли студенти наварили вареників, коли це все проводили. Я думаю, що ведучий також був учасником цього дійства, бо він також випускник нашого факультету.
І я, коли це почалося дійство, я як один з керівників факультету, заступником був, тоді був деканом професор Добжанський Олександр, у мене тільки одна була пересторога. Я просто нагадував систему будівництва цієї будівлі, бо ви знаєте, це колишній обком партії, крайовий орган, колись там знаходив краєвий орган ще за румунської держави, а перекриття там дерев'яні. Коли студенти почали танцювати, я думаю, якщо це зараз тут будуть якісь певні нюанси такі, ну коли все закінчилося, то для мене це було, чесно кажучи, велике полегшення в цьому відношенні. Дякую.
Цікаво. Я, до речі, про ці ваші переживання не знав, і ніхто про це не знав, але це цікаво чути через стільки років. <laughs> Добре, а от сьогодні День вишиванки – це вже світовий бренд. От в усьому світі про це говорять, в усьому світі про це знають. Його підтримують українці в діаспорі, його підтримують іноземці, дипломати, навіть голлівудські зірки часом вдягають вишиванку. А чи очікувала от адміністрація університету, професорсько-викладацький склад, чи очікували прям такого вау-ефекту, як по-сучасному?
Я думаю, чесно скажу, що ніхто не очікував. Я думаю, що навіть самі організатори цього не очікували. Я також слідкую за... До речі, хочу нагадати, я, ну, може, тут закономірність така, що я перераховував студентів, які були організаторами цього дійства. І треба наголосити, я не можу стверджувати, що саме ця така акція, вона допомогла їм зробити себе як відомими політичними діячами, культурними діячами на терені нашої області, нашої громади, тому що кожен з них, вище перерахованих, він займає певну посаду в Чернівецькій області і не тільки. Але питання в іншому полягає. Мене більше всього хвилювала підтримка центральних органів влади. І я пам'ятаю, студенти є студенти, коли вони почали писати листи відкриті президентам писати листи, одягніть сорочку. Ну, тут, знаєте, як кожен керівник, тут були певні такі питання. Всі думали, чи не буде зворотніх в лапках листів по відношенню до цього. Але, ви знаєте, треба наголосити, як стверджують самі організатори, що підтримали цю ідею безпосередньо всі президенти, які були за цей час, крім Віктора Януковича. Отой сорочки не одягнув, це 100%. Для мене було показовим, коли ця акція, вона мала такий вимір, коли я побачив, що майже всі, підкреслюю, депутати Верховної Ради одягають. На сьогоднішній день це вже питання, як кажуть, не обговорюється, тому це дуже видно. А показовим було це те, що за межами держави, і особливо це стосується, і нам дуже приємно, коли нам пишуть, коли нам звітують, я би так сказав, що вони роблять таку акцію і в різних соціальних таких мережах, медійних, нам показують, ми слідкуємо, там Австралія, там Франція, де українці, які проживають, та не тільки, одягають вишиті сорочки. Тобто це переросло саме межі, власне, України. І я чесно хочу наголосити, що ми не очікували такого ефекту.
Ну, я взагалі вважаю, що от мені здається, що в той період, коли запускався флешмоб і ініціатива ця зароджувалась, сили соцмереж і такої не було. Тобто тут символізм вишиванки зіграв свою роль.
Так, там абсолютно, да. Так. Тут, напевно, цей момент, і це дуже цікаво, і я над цим досить довго думаю, а над таким ще питанням його треба трошки ширше розглядати, а чому саме тут з Буковини? А я потім собі задаю питання, а чому саме на Буковині зародилася українська естрадна пісня? А чому, якщо порахувати кількість відомих співаків оперних, естрадних до кількості жителів Чернівецької області по відношенню пропорції до України, тут немає з ким рахувати. Тут, напевно, той такий магніт, який якраз дав певну можливість розвивати не тільки цю ініціативу, але це одна з ініціатив. І тому це важливо підтримати передусім. Ми не ставимо це за самоціль, ми не говоримо це, і я сьогодні з студентами зустрічався і казав, ми ніколи нікого не заставляємо. Будь ласка, хто що хоче, хоче не одягає, тобто немає. Тому що перетворювати це в таку, знаєте, радянську систему, як піонерських таборів, ми цього не будемо робити, це безпосередньо. Але нам саме важливо це бажання самих студентів це зробити і бажання самих викладачів. Ну і найбільш приємно, коли, розумієте, коли ми бачимо оці вишивки автентичні, коли, наприклад, викладач чи студент, він одягає сорочку не ту, яка, вибачте, куплена на Калинівському ринку або десь інше, а вона одягає сорочку, яка вишита бабкою, прабабкою, мамою. Оце є отой код, отой генетичність, який підтримує з одного боку це сімейні традиції, з другого боку це якраз традиції української ідентичності.
До речі, чи маєте ви свою унікальну вишиванку там з історією, з родинною історією, от з таким чимось сакральним прямо?
Чесно кажу, я не маю. Дочка моя має, тому що моя покійна мама вишила її спеціально, тому я такої не маю, але у мене є декілька таких. І, до речі, я дав слово, що завтра маю однією поділитися студентом з Полтави, який до нас прийшов вчитися. Я його запитав, він каже, а я не маю сорочки. Каже, завтра будеш мати.
Прекрасно. Це великого вартує насправді. А от чи не здається вам, от сьогодні День вишиванку носять не лише на свято, а й в повсякденному житті?
Є, ви розумієте, ну для нас, для буковинців це зрозуміло, і особливо хто виріс в сільській місцевості, ми це бачимо прекрасно, великі свята, релігійного характеру, там це питань немає. Абсолютно. Але приємно, що це є вже один з елементів навіть молодіжного такого бренду. І, в принципі, це є не тільки вишиванка, це різні поясочки, це і елементи такого гердану, які дуже такі зараз сучасні, модні, трендові саме, власне, на території Чернівецької області і України. І тому зараз серед молоді популярне, наскільки я знаю, Такі магазини молодіжної такої моди пов'язані з українським виробником. Я, наприклад, в Чернівцях знаю, є, в Києві, в Львові недавно був, заходив. Там такі топовими товарами саме є, власне, такі вишивки і елементи саме українського традиційного одягу. Ну, найбільш мені, наприклад, приємно, коли я був, так сталося, був на одному з матчів збірної України в Дюссельдорфі між Україною і Словаччиною. І коли весь стадіон заспівав «Червону руту», ми відчули, що ми з Буковини, коли були люди в вишитих сорочках, я побачив, що хлопчина такий чорнявий, тобто далекий від України, але він також в вишитій сорочці. То став наш найкращий товариш, друг саме під час перегляду футбольного матчу. Це є показник.
От, виявляється, вишиванка – це ще такий лакмусовий папірець. Тобто, де свої, одразу можна помітити.
Так, можна помітити, так, це дійсно так.
Прекрасно. Давайте ще, от яке би ви побажання могли висловити нашим слухачам і навіть тим українцям, які ще не вдягнули вишиванку, у яких є, інколи бувають навіть сумніви?
Так, ви розумієте, тут є питання такого характеру. Якось так в нас склалося, ви знаєте, що ця ідеологія, пропаганда, вона дуже сильно вдарила по всім поколінням. І тому з боку офіційної пропаганди, особливо російської, саме вишиванка, вона є символом українського націоналізму, давайте чесно говорити. Хоча загалом, як історик, можна стверджувати, що націоналізм як явище – це є нормальний такий момент, який характерний для всіх народів, для всіх націй, які проходять елемент становлення своєї державності. Ну, це, як кажуть, дискусія іншого характеру. І тому оце дещо воно заповільнює саме процес розуміння цього моменту. Тому що тут ми не можемо стверджувати, що той, хто не одягає вишиванку, він не любить Україну. Абсолютно ні. Тут ми повинні, знову ж таки підкреслюю те, що я говорив по відношенню до студентства, що не треба це робити масовими, і не треба це робити приказовим характером. Але я думаю, що з часом кожна людина, кожен українець зрозуміє, що дійсно він повинен розуміти, що він є українець, і тому вишиванка – це є такий момент. Для того, щоб він ще краще це зрозумів, і я закликаю вступати на факультет історії, політології, міжнародних відносин Чернівецького національного університету, де дійсно він це зрозуміє на протязі всіх років навчання.
Це найпрекрасніші слова, які я міг почути, будучи випускником факультету і пишаючись тим, що навіть День вишиванки зароджувався в той період, коли я теж був студентом факультету ЧНУ. Дякую вам, Василь Леонтьович.
Дякую, я дуже гарно дякую. Мені дуже приємно, що саме Майже весь колектив радіостанції приємно є випускники саме факультету історії, політології, міжнародних відносин, а саме головне Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Дякую.
Дякую. Ну, ви знаєте, факультет, він створює своєрідне, це якась воронка культурна, яка от навіює тільки такий дух. Інших духів не буває. От, я ж нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Василь Карпо, декан факультету історії, політології та міжнародних відносин ЧНУ, людина, яка знає все про День вишиванки і навіть більше. Щиро дякую вам, Василь Леонтьович, за цю розмову. Дякую за те, що ваша команда змогла, команда університету і факультету стала першою краплею, яка почала справжнє культурне цунамі. Друзі, носіть вишиванку не лише раз на рік, але й в серці щодня. З вами був Антон Шкуро і ця програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Бажаю всім гарного вечора. Па-па.
Дякую.
Програма «В темі» на Радіо C4.